Казка про Кощія Безсмертного, як його убили Іван-царевич і Булат-молодець. У одного царя був син на ім'я Іван-царевич. Ріс він, як із води. На сьомий рік був уже справжнім богатирем. Попросив у батька й матері прощення, сів на доброго богатирського коня і поїхав. Їхав, їхав, заїхав в якесь царство, віддав свого коня доглядати, а сам піхотинцем пішов по городу погулять. Іде і дивиться. Що за чудо? Коло дерева прив'язаний чоловік. І кожний, хто проходить повз нього, бере возину і б'є його. Іван-царевич підходить і питається: що це за чоловік? Чого він тут прив'язаний і за що ви його б'єте? А люди: це в нас такий закон. Хто заборгував казну і до строку не виплатив, то його так карають. Іван-царевич запитує: а скільки заборгував? Десять тисяч. Івану Царевичу стало жаль того чоловіка, і він сказав: одв'яжіть його, я заплачу за нього. А люди кажуть: от ми забули тобі сказать, хто за нього заплатить, у того Кощій Безсмертний жінку вкраде. Іван-царевич подумав, подумав, у мене жінки нема, що він у мене вкраде? Витяг, заплатив гроші і пішов далі. А той чоловік, як тільки його одв'язали, почав бігти і кричать: Стій, Іван-царевич, стій, Іван-царевич! За те, що ти мене викупив, я тобі оддячу. Чим же ти мені оддячиш? А він: я знаю, куди ти їдеш. Ти без мене задуманого не зробиш. Ти йдеш шукать наречену, без мене ти її не знайдеш, а я поможу тобі. Дав ти за мене десять тисяч, то купи мені ще й коня. Поїдемо удвох. Іван-царевич питає: а як же тебе звуть? Булат Молодець. Купив Іван-царевич Булатові коня, сіли вони і поїхали.
А Булат молодець знав, що в одного царя є дочка красуня, і замкнена вона в високій башті на сім замків і на землю зовсім не сходить. Булат молодець, як то раніше була розрив трава чудодійна, мав ту траву і пішов до царівни попереду, переговорив із царівною, чи вона піде за Івана Царевича, а потім вернувся, взяв траву, усі замки одімкнув, царівну викрав, сіли на коні і почали тікать. Тікали, поки насунула ніч. На ніч стали відпочивати. Булат молодець і говорить: «Я ляжу спочину до півночі, а з півночі ти ляжеш спочивать, а я стерегтиму». І ще північ не прийшла, як Іван Царевич розбудив Булата молодця і плаче. Булат молодець схопився. Що таке? Нема нареченої. Я задрімав, а Кощій Безсмертний прийшов і її вкрав. Я говорив, стережи пильно. Це нічия більш робота, як Кощія Безсмертного. Вернімось назад шукати його. Сіли на коні Іван Царевич і Булат молодець і поїхали. Їхали, їхали, дивляться, пасеться сила силенна худоби. Питається Іван Царевич Булата молодця: чия це худоба? Булат молодець відповідає: це худоба Кощія Безсмертного. А Булат молодець усе знав. У тому табуні була одна коза, котру царівна доїла і її молоком умивалася. Взяли Іван Царевич і Булат молодець та й убили Кощієвих пастухів, вдяглись в їхню одежу і погнали худобу до Кощія Безсмертного. Тільки пригнали, вискочила царівнина служанка, здоїла козу і понесла молоко царівні умиватися. Коли служанка доїла козу, Булат молодець узяв і укинув у дійницю перстень, який подарувала Івану Царевичу царівна. Приносить та служанка молоко і говорить царівні: «Щось наші пастухи вже сьогодні веселі, стали зо мною шуткувати і вкинули в молоко перстень». Царівна наче здогадалась і закричала: «Дай сюди молоко, я сама проціджу». Процідила, як глянула, а то перстень той, що вона подарувала Івану Царевичу. «Біжи, — сказала вона служниці, — і поклич їх сюди.
Пастухи прийшли, царівна їх впізнала і стала питать: як ви сюди забрели? Тебе шукали. Як бачиш, і під землею найдем. А де ж Кощій? Десь полетів по світу. Вони її просять. Як він прилетить, випитай у його гарненько, де його смерть. Царівна каже: добре, пристану до нього гарненько, все випитаю. Як прилетів Кощій Безсмертний, царівна стала його випитувати. Який ти сильний, нікого не боїшся, де ж твоя смерть? А Кощій відповідає: ніхто ще в світі мою смерть не находив і не найде, ніхто мене не вб'є. А смерть моя на морі океані, на острові Діяні. На тім острові є дуб, а під тим дубом скриня, а в тій скрині заєць, у зайці качка, а у качці яйце. У тому яйці моя смерть. На другий день приїхав Іван-царевич і Булат-молодець, а царівна й розказала їм, де Кощієва смерть. Сіли вони на добрих коней і поїхали шукать Кощієву смерть. Їхали вони, їхали, поїли весь харч, заголодували. Дивляться, біжить собака. Булат молодець і каже: уб'ю цю собаку, то з'їмо її. А собака просить людським голосом: не вбивай мене, добрий молодець, я тобі в пригоді стану. Їдуть далі. На дереві сидить орлиця. Булат молодець каже: уб'ю я цю орлицю, з'їмо її. Орлиця йому: не вбивай мене, добрий молодець, я тобі в пригоді стану. Дійшли до самого берега, на березі лізе рак. Булат молодець говорить: давай хоч цього рака з'їмо. Рак йому: не їжте мене, добрі молодці, з мене толку мало, а лучче я вам у великій пригоді стану. Покинули вони і рака. Дивляться, пливуть рибалки. Булат молодець почав гукати: перевезіть нас на острів. Рибалки взяли їх обох і перевезли.
Ідуть Іван-царевич і Булат молодець по острову і бачать, недалеко росте міцний дуб. Булат молодець схопив і одним махом вирвав дуб із корінням. Глянув, а внизу скриня. Булат молодець дістав скриню, зірвав віко, а зі скринці вискочив заєць і побіг. Іван-царевич як крикне: «От коб це була собака, вона б зловила зайця». Не встиг крикнуть, коли та сама собака, що вони її не вбили, вже спіймала і несе в зубах зайця. Булат молодець схопив, розірвав зайця, а з зайця вилетіла качка і полетіла під небеса. Іван-царевич каже: от якби оце була та орлиця. Дивляться, а орлиця вже несе качку. Булат молодець схопив її, розірвав надвоє, а з качки вилетіло яйце і покотилося в море. Іван-царевич говорить: от щоб був той рак, ми б дістали яйце з моря. Глянули, а той рак уже котить яйце. Схопив Булат молодець яйце, поклав у кишеню, і стали вони знов рибалок гукать, щоб перевести їх до берега. Ті перевезли. Сіли вони на коней і поскакали до Кощієвої хати. Приходять, а Кощій якраз дома походжає і хвалиться своєю силою синові. А ці підкралися та: «Ти, хвалько, думав, що твою смерть ніхто не знайде, та тільки цок. Тим яйцем Кощієві по лобі, а він перекинувся і здох». Забрали вони царівну і давай тікать. Їхали вони, їхали, поки застала їх ніч. Булат молодець говорить царевичу: «Лягайте ви спочиньте, а я стерегтиму». Вже хилило так до півночі, прилітають три голубки. Вдарились об землю, поробилися красунями, а то були Кощієві сестри, і почали говорить: «Ну, Іван-царевич і Булат молодець, убили ви нашого брата, забрали невісточку царівну, не буде і вам добра. Як приїде Іван-царевич додому, схоче похвалитися цареві своїм добрим конем, котрим він усе їздив, кінь вирветься і вб'є Івана Царевича, а хто це чує і скаже, той по коліна кам'яним зробиться».
Сказали, перевернулися знов голубками і полетіли. Іван Царевич і Булат Молодець рано встали і рушили в дальню дорогу. Їхали, їхали, поки не застала їх темна ніч. На другу ніч Булат Молодець каже: «Лягайте спочивать, я знову стерегти буду». І знов, як опівночі, прилітають ті самі три голубки. Вдарились об землю, поробилися красунями і говорять: «Ну, Іван Царевич і Булат Молодець, убили ви нашого брата, забрали нашу невісточку, не буде і вам добра. Приїде Іван Царевич додому, схоче похвалитися цареві своєю коровою, з котрої змалечку молоко їв, корова вирветься і заколе Івана Царевича, а хто це чує і скаже, той по пояс кам'яним стане». Сказали, перекинулись голубками і полетіли. На третій ранок Іван Царевич і Булат Молодець знов їдуть далі. Захопила їх і третя ніч. Булат Молодець каже: «Лягайте спочивать, а я стерегтиму». Знов так, як опівночі, прилітають ті самі три голубки. Вдарились об землю, зробились красунями і говорять: «Ну, Іван Царевич і Булат Молодець, убили ви нашого брата, забрали нашу невісточку, не буде і вам добра. Приїде Іван Царевич додому, схоче похвалитися цареві своєю собачкою, з котрою все змалечку гуляв. Собачка сказиться і порве Івана Царевича. А хто це чує і скаже, той весь кам'яним стане». На четвертий день вони вже вдома. Спершу Іван Царевич хоче похвалитися цареві своїм конем. «Давай я покажу тобі свого коня, на якому я змалечку їздив». Вивели коня, кінь як скоче, аркан порвав і прямо на Івана Царевича. А Булат Молодець, як побачив, вихопив шаблю і зарубав коня. Врятував Івана Царевича від вірної смерті. Задавив би кінь. Іван Царевич не зна, що той порятував, і дуже розсердився на Булата Молодця. Другого дня Іван Царевич хоче цареві похвалитися своєю коровою, яка змалечку давала йому молоко. Корова порвала аркан, заревіла і наставила роги прямо на Івана Царевича. Булат Молодець вихопив шаблю, зарубав і корову.
Ще більше розсердився Іван-царевич. На силу його царівна вгамувала. На третій день хоче Іван-царевич похвалитися цареві своєю собакою. А вивели собаку, а вона вирвалась і роззявила пащу прямо на Івана-царевича. Булат-молодець вихопив шаблю і перерубав надвоє собаку. Іван-царевич розлютився, вирвався від своєї царівни і закричав: «Наказую стратити Булата-молодця!» А Булат-молодець і говорить: «Чим ти маєш мене карати? Лучче я сам помру. Стій, розкажу тобі всю правду. Як ви перву ніч спочивали, а я стеріг вас, налетіли голубками Кощієві сестри і сказали: за те, що ви убили нашого брата і забрали нашу невісточку, не буде вам добра. Як тільки схоче Іван-царевич дома похвалитись своїм конем, кінь одірветься і уб'є його. Тільки те вимовив Булат-молодець і зразу зробив з по коліна кам'яним. А сам далі продовжує. На другу ніч, як ви спочивали, а я стеріг вас, ті Кощієві сестри знов прилетіли і сказали: «Ну, Іван-царевич і Булат-молодець, убили ви нашого брата, забрали нашу невісточку, не буде і вам добра. Як тільки схоче Іван-царевич дома цареві похвалитися своєю коровою, від якої змалечку молоко пив, корова одірветься і заколе його». Тільки те промовив і враз став по пояс кам'яним. Побачила те царівна і почала гірко плакати, а Іван-царевич закричав: «Буде, буде, я тобі все прощаю». А Булат-молодець говорить: «Що мені за користь жити тепер по пояс кам'яним? Лучче я усе розкажу». І продовжує. На третю ніч, коли ви спочивали, а я стеріг вас, знову прилетіли ті Кощієві сестри і сказали: «Ну, Іван-царевич і Булат-молодець, убили ви нашого брата, забрали нашу невісточку, не буде і вам добра. Як схоче дома Іван-царевич похвалитися цареві своєю собачкою, собака сказиться і порве його». Тільки те промовив і враз закам'янів увесь. Нема Булата молодця. Тужили, тужили, плакали, плакали Іван-царевич з царівною за Булатом молодцем. Ну, що робить? Нема вже його.
Живуть рік, живуть другий. Народились у них двоє дітей. Одного разу приходить Іван-царевич до закам'янілого Булата молодця і починає плакать. А камінь говорить: що ти коло мене заводиш? Мені й так тяжко, а ти ще коло мене плачеш. Якщо тобі мене жалко, скажи тільки по правді, якщо хочеш, щоб я ожив, я тобі скажу ліки. Іван-царевич говорить: скажи, усе зроблю. Камінь йому: іди заріж своїх дітей і кров'ю мене помаж. Я враз оживу. Іван-царевич, щоб царівна не знала, порізав дітей, помазав кров'ю камінь, і як тільки помазав, з того каменя ожив Булат молодець і вийшов такий, як і раніше був. Покликав Іван-царевич царівну і стали радіти. А Іван-царевич і радіє, і печалиться. Не маєш дітей, порізав. Що ж буде, як царівна взнає? А Булат молодець вгадав, що думає Іван-царевич, та й каже: не журись, Іван-царевич, підем і побачите ваших діток. Іван-царевич завмер от страху, дума, що ж то буде, діти не живі. Царівна побігла попереду, а Іван-царевич з Булатом молодцем позаду йдуть. Тільки одчинили двері, а діти гойдаються в люльках живі й здорові, як нічого їм і не було. Так царівна і не взнала, якими ліками Іван-царевич оживив Булата молодця. Всі раділи, веселились, гуляли, мед вино кружляли. І я там сидів, горілку пив, по вусах текла, а в роті не була. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.